За мир в Україні в єдиному співочому пориві об'єднаються тисячі голосів по усьому світу. І у нас є унікальна нагода подивитися, як відбувається підготовка до цього грандіозного дійства. Міжнародна асоціація хорових колективів ще в 2022 році ініціювала проект «Хори за мир». І нині ця акція має своє продовження. Вже цієї неділі, 26 березня о 13:00 за київським часом, різні хори світу заспівають одночасно. У Вінниці співатимуть представники одразу декількох мистецьких закладів, які об'єднаються в один великий хор.
На Європейській площі ми виконаємо два чудових твори. Перший цей твір – це Вольфганга Амадея Моцарта «Dona nobis pacem», що в перекладі означає «Хай буде на землі мир». І один твір по умовах цього проєкту потрібно було записати з цієї країни, яку представляє хоровий колектив. Ми так подумали і вирішили, що це буде твір Миколи Леонтовича «Щедрик», тому що це бренд нашої області і всієї України. Цей запис буде відправлений, і таким чином ми доєднаємося до багатьох тих сотень тисяч голосів з різних країн світу, які в цей час саме в першій годині дня по всьому світу будуть виконувати цей твір, якби молитва про мир, про злагоду в усьому світі.
Про участь у цьому проєкті нас повідомила Ольга Іванівна, і ми цю новину сприйняли доволі радісно. Вирішили, що кожен повинен робити якийсь свій вклад у нашу перемогу, тому ми вирішили долучитися саме таким способом.
До цієї акції долучаться багато різних колективів з усього світу. Вони одночасно співатимуть на площах, майданах, концертних залах своїх міст. «Dona nobis pacem», що в дослівному перекладі означає «даруй нам мир». Слова, які наші хористи зараз повторюють раз за разом, щоб потім доєднатися силою своїх голосів до одного потужного світового заклику.
Ці слова є досить важливими на сьогоднішній день, адже мир – це дійсно те, що потрібно всім, не лише нам, українцям, а й всьому світу. Було неважко освоїти партитуру твору, адже вона не дуже важка, але цікава за своєю побудовою, адже це канон і це зливаються три голоси, тобто сопрано, альт і чоловічий голос, і це таке об'єднання. Тому, я думаю, це є своєрідним таким засобом для такої творчості.
Я співаю в партії басів, і саме в цій партії закладена глибина і м'якість цього твору. Мені найбільше подобається твір Леонтовича «Щедрик». Це така є легендарна композиція, яка є рідна для всіх наших студентів.
Найвідоміша композиція Миколи Дмитровича Леонтовича, яку також співатимуть в неділю, у виконанні студентів, які навчаються у коледжі, що носить ім'я композитора, звучить особливо символічно.
Але твір Моцарта є теж дуже крутим, нам дуже подобається і для нас є символічно те, що ми об'єднуємо весь світ заради однієї спільної мети.
До участі в проєкті «Хори за мир» запрошують і інші колективи з міст і містечок Вінниччини та інших областей України. Доєднатися можна, зареєструвавшись на сайті choirforpeace.org, де, зокрема, в день акції можна буде також підключитися до онлайн-трансляції.
Цей твір «Dona nobis pacem» буде виконуватися одночасно всіма хоровими колективами в світі, які доєднаються до цієї акції. І тому енергетично це буде дуже потужний проект, який спрямовувати буде свою силу на те, щоб люди зупинилися. І люди з різних куточків світу саме в цей час зупинились і сказали один одному: нехай в світі буде мир.
Україна була, Україна є і Україна буде. Тим паче, що за мир у нашій державі співає така неймовірна кількість надпотужних голосів.